Мистецтво вже давно втратило межу між видами стилями та призначеннями. Ще Енді Орхал, коли представив у якості художнього твору банку з під супу, запитався, що таке є справжнє мистецтво. А сьогодні українські митці розмальовують пластикові стільці. До 7 березня у музеї Пінчук-Арт-Центр ви можете побачити неординарну виставку Сучасні українські художники і Пантон Чі проєкт, який звертається до взаємодії сучасного дизайну і мистецтва в рамках проекту Легендарний стілець датського дизайнера Вернера Пантона, що став сенсацією свого часу і іконою дизайну 60-х років. Він перетворився на об'єкт художньої інтерпретації. Світове мистецтво дуже давно експериментує, об'єднуючись дизайном. ще з в Баухауза. А ось Україна тільки починає цей шлях. Звернімося до одного з організаторів проєкту. З'єднання дизайну і мистецтва дуже важливо. К тому ж в сучасному світі людина все більше творчо підходить до створення власної собственности для І колекціонування предметів мистецтва, арт обєктів предметів дизайну є тим, що допомагає йому самовиразитися як би в цьому. Компанія Девіс у співпраці з арт-дилером Ігорем Абрамовичем та компанією Вітра запросила до участі в цьому нестандартному проєкті 17 українських художників, серед яких Артем Волокітін, Ігор Гусєв, Микола Маценко, Роман Мінін, Вінні Реонов та інші. Кожен з учасників проекту обрав один зі стільців колекції Pantone Chair» – представлені лінійці стандартних кольорів, щоб трансформувати його в арт-об'єкт, Митці не були обмежені ані у виборі техніки, ані у виборі теми для створення арт-роботи. художник создает гармонические в обществе ситуации. То есть и, и помог ну, профессионально, занимается непрофессионально, и делегирует э, эти возможности массовой публике. То есть это гармонические ситуации. Есть это, это подход создания из бытового рельефа гармонической ситуации. А Значит, сколько времени у тебя заняло такой стол? Ну, понимаете, он, ну, может быть, пару недель. Он стоял у меня в мастерской. То есть я... Пару недель? Да. То есть каким образом, чем отличается? эти вот остальные стулья в основном это как бы они раскрывают. Художники их выражали собственную, ну, вот они самовыражения. В этом смысле я как бы специально его не То есть я в стул оставил жить в мастерскую, понимаешь, что я... И стул самонараб... То есть стул самовоспроизводился. Мы давно хорошо знакомы с самым топом украинского арта. Мы увлекаемся современным искусством, Мы считаем, что современное искусство обязательно должно быть. в любом современном настоящем лакшери доме, и поэтому мы с удовольствием предложили участвовать в этом проекте, и они согласились. К моему удивлению, я... Вот а и хотела спросить, все прям сразу согласились или еще раз думали, особенно Саша Животков, вот мне интересно. Ну, знаете, Саша Животков согласился сразу. Вот у Маков, он полностью выразил собственную идею и свое отношение к этому проекту, он считал, что икона дизайна не, не должна быть тронута больше никем, поэтому ему идея понравилась, но он пошел чехол. Он считал, что дотрагиваться до ее нельзя, поэтому все-таки в основном все согласились сразу. А Анатолий Криволап. Ну, Анатолий Криволап согласился. Он реализует опять же свою тему поиски цвета, ту, которую он реализует во всей своей живописи, во всем своем творчестве. Продавать э, стулья планируется. Ну И как нет. это делать? Это уже не стулья, это арт-объекты. И сказать, что у них есть некая утилитарная функция, что на них можно теперь. Посидеть или сидеть все время. Ну, Я на... бы не рискнулась. и некое преувеличение. Мы не относимся теперь к этим предметам, как к утилитарным предметам, как к предметам, на которых можно сидеть. Это арт-объекты, это скульптуры и так далее. Поэтому мы не планируем их продавать в нашем магазине, но у нас есть какие-то планы в отношении этой коллекции, которая получилась по поводу ее дальнейшего продвижения. Возможно, мы выйдем с этой коллекции. Куда їм сна, конітілксонці, як будете формувати це на будемо про этом думати. там черв. перший в історії промислового дизайну монолітний пластиковий стілець, створений датським дизайнером Вернером Пантоном і випущений фірмою фірмовідесят 55 років тому. Ми робили подібні акції у Голландії, Німеччині, Сполучених Штатах та Швейцарії. Художники робили картини та скульптури, використовуючи пантон чай. Вам персонально який тілець до вподоби? Ой, вибачте, видвір мистецтва. I like all of them. Мені вони всі до вподоби. Серйозно. Мені найбільше подобається той, що в мене вдома стоїть. Для свого часу ідея пантона була революційною стала стало одним з перших прикладів прикладного сучасного мистецтва. Сьогодні вигнута форма пантон-чейр Chair. Є класичним зразком і впізнаваною іконою дизайну 60-х. а тепер ще й незвичне полотно для малювання.